В Олександрії вже другий тиждень спостерігається сплеск сезонних захворювань серед дорослих. Лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги приймають пацієнтів навіть без попередніх записів, аби надати необхідну допомогу кожному, хто її потребує.
Зараз, якщо на прийом розписано десь пацієнтів 16 у лікаря, то від 20 до 30 сімейний лікар в будь-якому випадку приймає, тому що дійсно дуже багато хворих. Наразі прийоми, звичайно, переповнені у сімейних лікарів, тому що захворюваність дійсно зараз всплеск захворювання. Дорослих дуже багато, але головне, якщо вчасно звертаються, то вчасно ми можемо вилікувати все, і воно пройде приблизно за 7-10 днів, людина одужає без ускладнень, без нічого.
Серед випадків сезонних вірусних захворювань переважає грип штамів А та Б. Його симптоми схожі на ГРВІ, але мають деякі відмінності.
На даний момент, звичайно, є підтверджені випадки грипу. Ковід, дійсно, ми робимо швидкотести, в нас в лікарні є наявні ці тести, але ковід зараз добре це чи погано, але підтверджених випадків немає. Гостра вірусна респіраторна інфекція і грип в основному. Дійсно, якщо пацієнти звертаються невчасно, то ми вже маємо проблему з ускладненнями, з бактеріальними, це можуть бути і пневмонії, і гострі бронхіти, які вже потребують дійсно іншого лікування. Те, що притаманно для грипу, це різкий початок, виражений головний біль і виражена тривала температура, тобто підйом температури вище 38-39 градусів, яка погано збивається, тримається, при цьому виражений головний біль, слабкість і біль у м'язах. Це такі основні ознаки, які притаманні більше для грипу. ГРВІ, воно протікає з менш вираженими симптомами і легше, тобто температура не така висока і стан дійсно швидше покращується у пацієнтів з ГРВІ. З грипом він лікується десь 7-10 днів.
Одна з найпоширеніших помилок – самолікування антибіотиками, але це не метод лікування вірусних захворювань, наголошують лікарі.
Це вірусна інфекція, і антибіотики, які б вони не були, на жаль, не мають жодного впливу на вірус грипу. В нас суспільство звикло, що ми самі лікуємося, ми все знаємо, а також їм допомагають в цьому фармпредставники в аптеках, але, на жаль, це невірне рішення. Тому я все-таки закликаю всіх пацієнтів звертатися до лікарів, тому що лікарі все-таки знають краще, чим допомогти, в який день і як полегшити стан пацієнта.
Самолікування може призвести до погіршення стану, тому важливо звертатися за допомогою при перших ознаках захворювання.
Найперше потрібно звернутися в перший день, коли ви відчули симптоми, тому що дійсно грип має свої особливості лікування, дійсно є доказані медичні препарати противірусні, і якщо розпочати лікування з перших днів, ми маємо дуже гарні прогнози для пацієнта. Тому з перших днів обов'язково потрібно звертатися. Коли пацієнти займаються самолікуванням і приходять вже на четвертий-п'ятий день, ми втрачаємо золоте вікно, в яке ми можемо розпочати правильне лікування. І далі ми вже маємо проблеми з ускладненнями, і вони не так швидко і добре лікуються.
Найефективнішим методом захисту від сезонних хвороб є вакцинація. Вона значно знижує ризик важкого перебігу хвороби, а робити щеплення треба раз на рік.
Сезон захворювань, так, якщо ми дивимося, завжди у нас розпочинається це осінь. Зараз з урахуванням того, що трошки в нас змінилися кліматичні умови, цей сезон трішки він здвинувся. Ну, беремо це десь кінець серпня, початок вересня, це вже можна вакцинуватися, тому що діти йдуть до школи. В основному, скажімо так, захворювання в нас перші діти, коли йдуть в колектив, то хворіють найчастіше вони, а вдома вже тоді хворіє вся сім'я. Тому це питання найбільш стосується маленьких наших жителів. Дорослому населенню також в цей період і весна. Весна. Це десь, в принципі, з березня місяця можна починати, тому що все одно сезонність захворювань вона змінюється. Але я ж кажу, якщо ви хворієте, можна вакцинуватися впродовж всього року. Тобто, незважаючи ні на що, тим паче це рекомендовано групам ризику. Групи ризику – це люди похилого віку, які мають хронічні серйозні захворювання, серцево-судинні, цукровий діабет, вагітним також можна на протязі усього терміну вагітності вакцинуватися від грипу. Тобто це категорії, яким потрібно обов'язково вакцинуватися.
Також консультацію щодо лікування на початку захворювання можна отримати за телефоном сімейного лікаря.
Сімейний лікар, його робочий час з 8 години до 16. Тому якщо у вас немає можливості або ви себе дуже погано почуваєте і наразі не можете очно прийти на огляд до сімейного лікаря, звичайно, ви можете зателефонувати своєму сімейному лікарю або зв'язатися іншими засобами зв'язку і проконсультуватися. Сімейний лікар надасть перші найнеобхідніші рекомендації, а вже потім ви домовитеся про очний огляд. Але очний огляд обов'язковий. Тобто консультація сімейного лікаря засобами зв'язку не виключає огляду у лікаря.